Всіх вітаю! Я підготувала для вас ще одну добірку цікавих міні-серіалів 2023 року, які є в українському перекладі. Для тих, хто не дивився першу частину, в описі під цим відео я залишу посилання. Ну що ж, це канал у кіно, та ми починаємо. Хто така Ерін Картер? Британський серіал у жанрі пригодницького трилера. Ерін Картер та її маленька донька поспіхом залишають Англію та переїжджають жити до Барселони. Минає 5 років, і нам демонструють, як жінці вдалося побудувати нове життя у чужій країні, вийти заміж та влаштуватися на роботу вчителькою у місцевій школі. Одного разу вона стає свідком збройного пограбування магазину, але їй вдається втрутитися та навіть смертельно поранити одного зі злочинців. Події набирають обертів, коли Ерін розуміє, що грабіжник її впізнав та може розкрити минуле, яке вона намагалася приховати. Серіал має великі недоліки, це перестрілки та погоні, які виглядають зовсім неправдоподібно, і насправді це сильно впадає в очі, але йому вдається утримувати увагу глядачів та інтригувати головним питанням, хто така Ерін Картер. За океан. Драматичний серіал за мотивами роману Джулі Орінгер «Портфоліо польотів», який заснований на реальних подіях. Сюжет зосереджується на американському журналісті Варіані Фреї. У 1940 році він прибув у місто Марсель, яке було окуповане нацистами, та створив організацію з порятунку біженців. У цій нелегкій та небезпечній справі йому допомагала Мері Джей Голд, дівчина, яка народилася у багатій родині та мала достатньо грошей на фінансування їх підпільної діяльності. Разом їм вдалося врятувати близько 2000 людей, серед яких були відомі митці, науковці та письменники. Не дивлячись на те, що серіал розповідає про важкі події того часу, драма тут розбавлена гумором, тому його легко та цікаво дивитись. Континенталь. Кримінально-драматичний серіал, який є спін-оффом і приквелом франшизи про Джона Віка. Одну з головних ролей виконав відомий американський актор, режисер, сценарист та продюсер Мел Гібсон. Події відбуваються у 1970-х роках. Серіал розповідає про те, як молодий Вінстон Скотт прийшов на посаду керуючого готелю для найманих вбивць під назвою «Континенталь». Одного разу старший брат Вінстона Френкі вкрав у їх відчима та тодішнього власника готелю Кормана О'Коннора дуже цінну річ. Той розшукує Вінстона та вимагає його знайти Френкі, а інакше обіцяє, що вони обидва постраждають від його потужної організації. Подальші події змусять хлопця знаходити союзників, щоб вступити у боротьбу з Корманом. Серіал насамперед хвалять за екшн-сцени, але відмічають, що він зовсім не схожий на оригінальну франшизу. Він має чудову історію і не такий шалений темп, як це було у фільмах про Джона Віка.
Любе дитя. Серіал виробництва Німеччини у жанрах драма, трилер та детектив, який заснований на одноіменному романі Ромі Хаусман. Він починається з втечі жінки на ім'я Лена з маленького приміщення без вікон. Вона жила там з двома дітьми Ханою та Йонатаном, яких довгий час утримував у полоні маньяк. Історію глядачам демонструють частинами, тому ми бачимо, як жінка сама біжить по лісу, чуємо скрип гальм та звук удару. Вже у наступній сцені ми спостерігаємо, як Лена їде у машині швидкої допомоги до лікарні, а поруч із нею знаходиться Ханна. Поліцейський Герт Бюлінг телефонує батькам, чия донька, яку також звали Лена, зникла 13 років тому. Однак, прибувши до лікарні, батько розуміє, що ця жінка не його дочка, але зустрівши Хану, він помічає схожість зі своєю дитиною. Тим часом поліція веде розслідування, намагаючись знайти Йонатана та те саме приміщення. Серіал налічує всього 6 серій, які дивишся на одному подиху. Тут ідеальне поєднання драми, загадковості та таємничості. Перехоплений рейс. Британський напружений трилер з Ідрісом Ельбою у головній ролі, який також виступив у якості продюсера проєкту. Головний герой Сем Нельсон – досвідчений перемовник для міжнародних корпоративних клієнтів. Він має намір налагодити стосунки зі своєю колишньою дружиною, яка проживає в Англії. Сем купує квиток першого класу та сідає на рейс, що прямує з Дубаю до Лондона. Незабаром після зльоту літак захоплюють озброєні терористи, тож головному герою необхідно використати свою хитрість та професійні навички, щоб взяти ситуацію під свій контроль. Головною родзинкою серіалу є те, що розповідь історії відбувається у реальному часі. Семигодинний переліт глядач детально зможе побачити у вигляді 7 епізодів по 60 хвилин, від яких неможливо відірватися. Таблетка від болю. Драматичний серіал, який базується на статті американського журналіста-розслідувача Патріка Родена Кіфа «Сім'я, яка побудувала імперію болю» та на книзі Баррі Майера «Вбивці болю. Імперія обману та походження опіоїдної епідемії в Америці». Сюжет «Таблетки від болю» заснований на реальних подіях. У 1996 році приватна фармацевтична компанія, якою керує Річард Саклер та його родина, починають продавати нове знеболювальне під назвою «Оксиконтин». Спочатку застосування препарату давало дивовижний ефект, і люди, які страждали від болю у м'язах, кістках чи суглобах, відчували полегшення та могли насолоджуватись повноцінним життям. Але, як виявилось пізніше, оксиконтин викликає сильну залежність, через що Сполучені Штати Америки зіткнулися з однією з найгірших наркокриз в історії, що забрала життя півмільйона осіб. У 2021 році тему опіоїдної кризи добре розкрив серіал «Ломка», але, на мою думку, «Таблетка від болю» також заслуговує на вашу увагу.
Тіла. Ще один британський серіал у добірці, цього разу у жанрах детектив, трилер та наукова фантастика. Він заснований на одноіменному графічному романі Сі Спенсера. У 2023 році поліцейська Шахара Хасан натрапляє у провулку на тіло вбитого оголеного чоловіка з простреленим правим оком та дивним знаком на руці. Труп цього ж чоловіка з такими ж ознаками знаходять у 1890 році, 1941 та у 2053. Ось тільки в майбутньому він виявляється не мертвим, а пораненим. Чотири детектива в різних часових періодах намагатимуться розкрити таємничу справу однієї ж тієї самої людини. Серіал чудово сплітає воєдино життя та досвід чотирьох людей, розкиданих у часі. Тут добре пропрацьований візуал з чіткими відмінностями в дизайні та кольорах кожної з епох. Ну і звичайно він інтригує та захоплює сюжетом. Це один із тих серіалів, які можна передивлятися декілька разів та кожного разу знаходити нові цікаві деталі. Все те незриме світло. Чотирьохсерійна військова драма режисера Шона Леві та творця серіалу «Гострі картузи» Стівена Найта. Проєкт є екранізацією одноіменного роману Ентоні Дора, за який він отримав Пулітцерівську премію. Головні ролі виконують Арія Мія Луберті, яка є непрофесійною акторкою, взагалі це перший досвід дівчини у зйомках кіно, Марк Руфало, Х'ю Лорі, а також Луїс Хоффман, який багатьом знайомий за ролью Йонаса у серіалі «Пітьма». Події «Все те незриме світло» розгортаються під час Другої світової війни. Це історія про молоду сліпу дівчину, яка зачитує по радіо роман Жуля Верна «20 тисяч льє під водою», надрукований шрифтом Брайля, попри авіабомби та ракети, що летять все частіше, а також про німецького солдата, чиї переконання поступово починають змінюватись, коли він чує розповідь дівчини. Серіал негативно оцінили критики, сказавши, що творцям не вдалося передати глибину характеру та діалоги першоджерела. А ось глядачі сприйняли його набагато тепліше та розгледіли там історію про надію, щирість та доброту, що залишаються в людях навіть у важкі часи. Загублені квіти Еліс Гарт. Драматичний серіал спільного виробництва Австралії та Америки, що базується на одноіменному романі Холі Рінглет. Головні ролі виконують Сігурні Вівер та Алісія Дебнам Керрі. Коли батьки дев'ятирічної Еліс гинуть під час пожежі, про неї спочатку починає піклуватися місцева бібліотекарка, а потім рідна бабуся забирає її на свою квіткову ферму, що також є притулком для жінок, які стали жертвами домашнього насильства. Події серіалу охоплюють понад 20 років життя Еліс Гарт, де нам показують флешбеки та видіння, що мучать головну героїню. Дитячі травми, що довго будуть стояти в неї на заваді та перешкоджати їй шлях до щасливого життя. Тут неймовірно гарні краєвиди на фоні емоційно важких історій. Серіал трагічний та красивий водночас, і я безумовно рекомендую його до перегляду. Падіння дому Ашерів.
Найобговорюваніший серіал за останній місяць у жанрі готичного горору від Майка Фленагана, творця таких відомих проєктів, як «Привиди будинку на пагорбі», «Привиди маєтку Блай», «Опівнічна меса» та «Опівнічний клуб». «Падіння дому Ашерів» став завершальною роботою режисера для платформи Netflix. Родерік Ашер, багатий і впливовий генеральний директор фармацевтичної компанії, протягом двох попередніх тижнів втратив усіх шістьох своїх дітей від наймолодшого до найстаршого. Після останнього похорону пізно ввечері він запрошує до будинку свого дитинства помічника прокурора Дюпена, який присвятив свою кар'єру компанії Ашерів та спробам притягнути Родеріка та його сестру-близнючку Меделін до відповідальності. Чоловік обіцяє Дюпену зізнання та поступово починає розкривати найтемніші таємниці родини Ашерів. Серіал розвивається у двох часових лініях. Перша розповідає про молодість Родеріка і Меделін та їх подальший прихід до влади, а друга про усіх Ашерів та правду, що стоїть за смертями дітей. Він заснований на одноіменному оповіданні Едгара Аллана По, хоча тут також багато посилань на його інші творіння – «Чорний кіт», «Золотий жук», «Маска червоної смерті», на поезії «Ворон», «Анабель Лі» та багато інших. Перші дві або три серії були, як на мене, занадто відверті та навіть вульгарні, але сюжет весь час тримає і, незважаючи на це, його хочеться дивитися далі. Він захоплює містичною атмосферою, чудовою українською озвучкою, діалогами та монологами, акторською грою, де мені особисто хочеться виділити Брюса Грінвуда, Мері Макдоннелл, Марка Хеміла та неперевершену Карлу Гуджино. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Ну а на цьому все. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.